Коли тобі двадцять п'ять років, ти досить гарна, маєш свою двокімнатну квартиру та гарну роботу і раптом незаміжня. Звісно, це усіх викликає запитання. Усіх, окрім сусіда по сходовому майданчику, який рік тому тут оселився. Він на п'ять років старший за Ірину і закоханий у неї шалено. А сама Ірина? До Івана, цього сусіда, вона ставиться добре. Він хоч і розлучений, але чоловік хороший, друг хороший, але не більше. Так у чому ж справа? Схоже, Ірина однолюбка. В школі ще закохалася у Миколу, свого однокласника, і вже сім років, окрім нього, ні про кого думати не може. Цей Микола і тоді, в школі, особливої уваги на неї не звертав, а після школи, мабуть, зовсім жодного разу не згадав. Проте Ірина продовжувала за ним сумувати. Перед очима випускний вечір, їхній єдиний танець. Зранку пролунав стукіт у двері. Ірина глянула у вічко, відчинила двері і посміхнулася. «Заходь, Іване!» «Привіт, Іринко!» «Привіт!» Вона мимоволі залюбувалася його величезними м'язами. «Сьогодні в магазин ходив, там такі цукерки». Він простягнув їй пакет. Знав Іван слабкість своєї сусідки. «Проходь», – Ірина глянула на цукерки. «Зараз чаю заварю». Вони разом зайшли на кухню. Хазяйка заварювала чай, а він милувався її фігурою. «Ірино, може, сходимо кудись?» «Давай, а куди?» «Не знаю», – знизав плечима чоловік. «Іване, ось скажи», – жінка хитро посміхнулася, – «тільки чесно, чесно. Куди б ти хотів?» «На пляж». Він зробив надто вже просте обличчя. «На вулиці зранку спека». Жінка відвернулася до плити, ледве стримуючи сміх. Прибравши посмішку, вона промовила. «Я вже повна стала. Все через твої цукерки». «Іринко, ти що? Яка ж ти повна? Для мене красивішої за тебе нікого на світі немає». «Та згодна я, ходімо на пляж», – поставила вона чашки на стіл. «Зараз чаю поп'ємо». Чоловік, щоб приховати свою радість, втупився в чашку. «Тільки не на твоїй машині, а пішки». Жінка сіла за стіл. «Заодно погуляємо». Чай випили швидко. «Година на збори», – сказала Ірина. «Скільки? Година? П'ять хвилин вистачить». «Ну, маєш я гарно виглядати?» Чоловік вийшов, а перед очима Ірини знову з'явився гарний однокласник. «Та зникни ти назавжди», – сказала вона, звертаючись до цього видіння. Ось і пляж. Вони зайняли місце і пішли до кабінок, щоб переодягнутися. Іванові вистачило хвилину. Він повернувся, присів на ковдру і став дивитися у бік озера. Але голова раз у раз мимоволі поверталася в бік кабінок. І ось вона вийшла. Рот у чоловіка мимоволі відкрився.
Підійшла, демонстративно підняла йому підборіддя, не прибираючи руку, поцілувала і прошепотіла. Ходімо купатися. Взявши за руки, вони побігли до озера. Як багато людей, якимось жалем в голосі сказала жінка. А ми відпливемо кудись подалі. Але вважай, я, звичайно, вмію плавати, але подалі. Іринко, але ж я з тобою. Ну, давай. Звичайно, Ірина була занадто скромною, плавала вона добре. Але як плавав її Іван? Вони цілувалися на середині озера, але більшого собі, звісно, не дозволяли. Вони повернулися на берег стомлені, але задоволені. З'їли всі запаси, які взяли з собою. От точно розповнію, адже скільки разів казала, що не їстиму м'ясне, солодощі і мучне, пробурчала Ірина, доїдаючи останню цукерку і, побачивши, що друг відвернувся й сміється, жартівливо запитала. Не розлюбиш? Не зрозумію я тебе, Іринко. Обличчя чоловіка стало серйозним. Вибач, Іване, посмішка зійшла з обличчя жінки. Мабуть, я нерозумна. Все нормально, схвально посміхнувся він. Вони ще довго засмагали і купалися, весело балакали, намагаючись не наближатися до тієї самої серйозної розмови. Повернулися додому надвечір, зупинились на сходовому майданчику перед своїми квартирами. Ірина, почав Іван. Іване, я розумію, що нам потрібно багато сказати одне одному. Будь ласка, не сьогодні. Завтра я поїду до батьків у село, у сестри день народження. Вона також там живе. І увечері зустрінемось, гаразд? Не ображайся. Вона різко нахилилася, поцілувала його і кинулася до своєї квартири. Нерозумна я, ой, нерозумна, шепотіла вона, притулившись спиною до дверей. Боже, зітри з моєї пам'яті цього Миколу, вже сім років минуло. Ну чому, чому я така? Він, мабуть, і не пам'ятає про мене. А щастя, адже воно ось поруч, просто треба простягнути руку. Село Ірини знаходилося всього за тридцять кілометрів у мальовничому місці на березі річки. Вона принаймні раз на місяць обов'язково туди їздила. Зібралася в сестри. Та старша має вже двох дітей, посиділи. Знову стільки питань. Іринко, коли ти заміж вийдеш? Ближче до вечора повернулася у батьківський дім. Батько ледве дійшов до ліжка і одразу заснув, а Ірина з матір'ю сіли пити чай. Дочко, завела мати серйозну розмову, ти що, хочеш старою дівою залишитися? У тебе хоч хтось є?
Є, ніжно посміхнулася дочка. Сусід. Який ще сусід? Не зрозуміла мати. Він рік тому переїхав у мій будинок, живе на одному майданчику зі мною в однокімнатній квартирі. І який він з себе? З цікавістю почала розпитувати матір. Тридцять років, був одружений, розлучився. А чого ж дружина від нього пішла? Вона до багатого пішла. А твій сусід зовсім бідний? Мамо, чому ти так вирішила? Засміялася дочка. Він одразу цю квартиру поряд зі мною купив, у нього машина хороша. Він що? Мати скривилася, знову тобі не до смаку? Мамо, він високий, сильний, надійний, мене любить. Ірино, я тебе зовсім не розумію. Я й сама себе не можу зрозуміти, важко зітхнула дочка. Гаразд, мати махнула рукою, тобі жити. Мамо, не ображайся. Піду ліжко постелю. Ні, я поїду додому. Куди? Додому? Мати глянула в вікно. Там дощ збирається. На маршрутці півгодини їхати. Сьогодні субота, вони ввечері погано ходять. Доберусь. І дочка почала збиратися. Дощ задріботів, коли вона вже підходила до зупинки в селі. Забігла під навіс. Біля зупинки в якійсь машині опустилося скло. Дівчино, вам у місто? Так. Сто гривень влаштує? І, бачачи, що та вагається, додав. Я щойно сюди пасажира довіз, не хочеться назад порожнім їхати. Він вийшов з машини і відчинив задні дверцята. Сідайте. Ірина придивилася до чоловіка і ахнула. Невже це він? Тільки подумала вона. Микола? Запитала жінка. Той зморщував лоба, видно згадуючи, нарешті згадав. Ірина? Ну, сідай. І відчинив дверцята. Машина рушила з місця. Ну, як ти? Запитав він, але особливого інтересу у його голосі не відчувалося. Працюю. Я теж працюю. А як сім'я? Запитала Ірина. Яка сім'я? Вже чотири роки як розлучився. Та щоб я ще колись одружився. Б**, справи й потрібні. Посміхнувся він і нахабно. Боже, подумки промовила Ірина, і це той, за яким я сумувала сім років? У душі, звичайно, розуміла, але ж не настільки.